Всім привіт, з вами NaziK FeeD, і це друга частина симулятор кейсів в CSGO. Но поки вас не було, я вчора просто так позаходив, бачите, в мене тут різне це все є. Я, коротше, вчора якийсь такий день був добрий і дивіться, АК-47. 4102 рубля. Продаємо. Хочу сказати, що в мене тільки 108, 18 тисяч, а було 14 тисяч. Рахуємо такого, було 15 тисяч разом. Ну, хай буде, так? 15 тисяч було. Продаємо мак. Такий же самий калаш за 6 тисяч. Продаємо далі. Далі. Так. Да. І от цей ножик, який я вибив вчора. Minimal Wear. Minimal Wear. Коротше, я не міг читати по-англійськи, але це таке. Я його продаю, і мені ніхто нічого не буде, надіюсь. Може, ножки засохраняю. Коротше, ножики сохраняю, і сьогодні я відкрию тільки три кейси. Це перших три, таку порядку. Перших тих от три. По два рази кожен. Не по три. Просто я зараз пішовся на тренування і тут зараз. Я не запланував, що я маю знімати, я просто зняв, бо там я міг і все. Лишаю, це краще продам. І та, тут я поки що знімлю відео, а завтра, напевно, вийде ще одне відео і на каналі NaziK FeeD. От, тобто на цьому каналі і на цьому. 2000 Red Free Cam, конечно же, синє. Тут мені сьогодні не везе, я все лишаю. Ну що, наступний кейс. Відкриваємо його два рази, там тут щось відкрив три рази. Не судьба. Сьогодні наша не судьба. Тим більше я би не дістав його. Ну що ж, відкриваємо другий раз, так, другий раз, другий раз, другий раз. І хватить не включився. О, УМП-45. Корпорал. Корпорал. Ладно, я понял. Виходимо, заходимо на третій кейс. Так як я відкриваємо його два рази. І відкриємо дві капсули по одному разу. О, Галіл АР, Камі. Камі, Камі, Камі. Хорош, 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 добре. Поки що добре. І останній раз.
Ладно, я понял, не судьба сьогодні, да, точно, це настояща не судьба. Я виходжу, відкриваю першу капсулу раз. <clears throat> Капсула, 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 стікерс. Відкрили капсулу, і нам випадає синя капсула, я її сохраняю. Виходжу і заходжу на останню капсулу. Ну що ж, це вже на сьогодні останній кейс, тобто остання капсула, яку я сьогодні відкрив. Я з вами прощаюся. Ну, ще не зараз, але тоді прощаюся, до нових зустрічей. А зараз я це все продаю, скільки нам тут є? 26 тисяч. 26 тисяч. Що я подумав? 26 тисяч. А, стоп, я чому? 32 тисячі. Да, я продав, но я буду сохраняти потім це все, ті всі ножики, просто сьогодні щось такий настрій добрий є, і то все, я не заплановував цього все-таки, як я вам сказав. Ну що ж, а завтра відео вийде, а може навіть і сьогодні від каналу Назар Кищак, і завтра вийде на каналі NaziK FeeD. Ну що ж, пока.
And I miss you.